Усім вітанчко, усім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Рекорди, рідкісні медалі, епічні бої та замовлені майстри». І сьогодні у нас на огляді бій, який зіграв на шквалі. Цей бій був на мапі Малинівка, як ви можете помітити, з восьмим та дев'ятими рівнями. Ми на цьому, цьому бою виконували ОБЗшку на Black Rock. Так, підтримка, я не пам'ятаю який, чи дванадцяте, чи тринадцяте, де потрібно було взяти та отримати знак класності майстер. І в цьому бою ми його отримали. Але це бій не тільки на асист, а й на реалізацію барабану, також можливість заїхати в спини суперників та реалізуватися. Так, так, тут буде не тільки асист, тут буде демедж і тут будуть фраги. Багато фрагів, тож ви дивіться та насолоджуйтеся даним боєм, а ми пройдемося по самому танку. Шквал е, доволі цікава е, ЛТХ, вона видавалася за новорічні коробочки двадцять двадцять чотири, якщо не помиляюся, так. І вона була перед м- Тесаком, так? Тобто це була прайм-машина, а після того у нас випускалася гілка Тесака, цих барабанних ЛТшок. Доволі специфічна така машина, більше е, схожа на ес те, ніж на ел те. Якось так. Тобто вона контрить е, картонні ЛТшки, може заїхати з барабаном фугасів і просто їх всіх знищити. До речі, використовуємо тут е, таку комплектацію, як вентиляція, малошумка та оптика без копів. Без копів граємо, тому що вентиляція потрібна нам задля нашого барабану, щоб ми могли швидше перекадешитися. Ну і, звісно ж, більше збільшили ми маскування собі, оскільки цей танчик доволі має хороше маскування ще в порівнянні з е, прокачуємо восьміркою блеском. Так? Ну і, е, але, але не, не краще, ніж, наприклад, та ж сама ялинка чи то інші прайм ЛТхи. Тобто вона така специфічна. Дуже довга, як шельма дев'ятого рівня, так, виглядає, але тепер на восьмому рівні і програє деяким ЛТшкам в огляд. Але ми стоїмо поки що на позиції. В цей момент як насвітило вже три тисячі двісті асисту, доки я розмовляю про цей танчик. Бачимо, що дуже багато ворогів підставлялося в цьому бою, і саме найголовніше те, що ворожі ПТшки не бландять сюди. Якщо б в ворогів були б хороші ПТхи, так, то б в нас би були не переливки.
На щастя, ворожі петехи ем, сюди не стріляють, світяться по ка де майже після того, як вони виїжджають, і це нас, звісно ж, рятує. Тож, стоїмо поки що, чекаємо, але в мене вже в думках є така думка поїхати геть звідси з цієї позиції. Бачимо, що наші союзники вже після засвіту не попадають, не пробивають, або ж не хочуть стріляти, бояться засвітитися. Оцінюємо ситуацію, дивимося, що і як і до чого. І думаю, все ж таки треба буде зараз поїхати звідси геть. Бачимо, Паттон собі там трошечки виїжджає, так, підставляється. Наша артилерія не стріляє по, по ньому, наш стріляє, стріляє по горі, допомагає нашим ВТшкам. Бачимо, немає асисту, немає нічого. Хм. Мені здається, пора. Пора зараз їхати, але, думаю, ще трошки постою, ще трошечки посвічу, можливо, хтось ще вийде. Паттон знову ж таки виїжджає, і це була остання моя крапля, бо арта не попала. І я в цей моментик зрозумів, що потрібно їхати. Тож, обертаємося, звісно ж, і тікаємо. Залишаємо цю позицію. Бачимо, що ялинка не світиться, бульдог також не світиться, Паттону не попадає арта, ікс ем, сушка також засіли там собі під камнями цими, Т С п'ятдесят дев'ять теж там не світиться. Я вирішую їхати на гору, допомагати нашим ВТшкам. Реально, рішення було доволі таки цікаве, оскільки наш, у нас тут був тільки Т Н Х, одна ВТшка залишилася, а ворогів є цілих чотири. Помічаємо В К сто нуль один П, який бортом їде, всаджуємо йому, звісно ж, всю касету нашу. триста п'ять демеджу ми йому нанесли. Досвідчуємо до кінця його, можливо, хтось зараз знищить його. Так, лісовий дух знищує ВКшку, мені трошки капає асисту, то також ми на двох поділили з ТНХшкою асист по Тигермаусу. Ну і вороги шотні для мене, в принципі. Чом би і ні, зараз потрібно буде поїхати, просто їх та з барабана добирати. Там є Е сімдесят сім шотний, Крайслер шотний, Тигер Маус, там пару хп залишилося. Заїжджаємо ми з цієї сторони, побачили ми Тигермауса на автоприцілі. Стріляємо по ньому, тільки шістдесят сім шкоди йому наносимо. Тим часом Крайслера добирає наша артилерія. І вирішуємо ми зараз поїхати до гори. Так, там буде у нас той самий Тигермаус, так, чи, чи то Е сімдесят сім тут буде, і ми зараз його знищимо. Але в даний момент сюди приїжджає лорка шотна. В принципі, сімдесят дві шкоди ми їх нанесли, пішли зразу на ка де. Думаю, що тут вже всі вороги поїхали геть, якщо Тигермаус так іде, але Е сімдесят сім тут залишився, дали мені, на жаль, постріл на чотириста тридцять шість, ми його забрали, знову ж таки йдемо на ка де. І якщо Тигермаус буде так їхати, якщо він буде підставляти дуже сильно корму, то ми його зможемо забрати. Тож, ка де приходить до кінця, Маус так і їде, Тигермаус, і ми його забираємо. Зразу переходимо в КДшку. Тим часом ми настріляли шістсот вісімдесят шкоди, забрали три ворога та допомогли нашим виграти гору. Тож, ми зразу же їдемо донизу, відсвітилося. Переходимо ми тут уже на фугаси. Реально, тут дуже добре, що я це зробив, оскільки зараз, подивіться просто, як в таймінги я заїжджаю на допомогу нашій ЛТшці. Ялинка просто на всіх парах їде на нашу ЛТ. Хоче зараз її крутити, і подивіться, який я грамотний мув роблю. Я добиваю весь барабан, так, і тараню ялинку, тим самим забираючи її, роблячи собі четвертий фраг. Тож, ми вбили ворожу ЛТшку, але тут, подивіться, як, який таймінг, який таймінг бульдог <laughs> залітає і тараном знищує нашу ЛТТБшку. Я залишаюсь одна ЛТшка на цій мапі. Маю п'ять фрагів, тисячу шістсот шкоди. Тож, я вирішую зараз поїхати зелень світити, але в цей момент як Центуріон сім дріб один також їде сюди. Я кажу, чуваче, в думках, та почекай, я посвічу, не треба тобі нікуди летіти, нікуди їхати, я зараз все зроблю. Все, він зупинився, я задоволений тим, що, можливо, те, що я йому наказував стояти, Це допомогло. І тим часом ми програємо тисячу двісті хп. Акуратненько. Тепер де їдемо, чекаємо. Тут чи там проїзди, можливо, зараз зможемо Паттона засвітити. Так, Паттон є в світлі. Артилерія, давай працюй, тепер в тебе немає цілий ВТ. Давайте працюйте. І зараз я спробую заїхати трошечки далі. Наш Центуріон також поїхав туди, і це для нього габела. Реально габела, через те, що він тут від Паттона засвічується і помирає. Сушка його вбиває, артилерія, бачимо, де стріляла. Проходимо на фугаси і роздаємо по ем сорок сорок три. Це у нас є шостий фраг, воїна ми взяли, два ка демеджу ми настріляли. І я вирішую зараз трошечки відкатитися назад, досвідчуємо цю сторону, думаю, що тут сушка сто тридцять пе ем десь стоїть, так. Їдемо назад, поки що не йдемо в ка де, можливо, тут та ж сама сушка засвітиться, я зможу по ній дати барабан. До речі, ТНХшка наш вилетів був, так, і тільки тепер зайшов в гру, після того, як ми саме гору продавили. Тим часом засвічуємо Паттона, він тобі там чилить. Не знаю, наші артилерії чомусь не стріляють по ньому, можливо, декілька вони пострілів зробили і не попали, і вже не хочуть це робити. А ми собі легесенько їдемо і, звісно ж, акуратно його засвічуємо. Їдемо назад. Тут ікс ем-очка п'ятдесят сьома вирішила пропушити цей фланг. Покидайте собі, вона не має, така, це сталеві. І вона просто на W їде сюди, щоб засвітити нас і, звісно ж, вбити. Я переходжу на ББшки, бачу, що є можливість продамажити, вона бортом їде і починаю її навалювати туди, там, де вона була, та її забираємо. Але вона тим часом засвічує нашу ТНХшку і вбивають. У нас є сім фрагів, більше як дві тисячі шкоди ми нанесли, бо там було ще по видам, ну, тобто, по, по трасеру, чи як це сказати, по блайндах. І я вирішую зараз засвітити Паттона, а те також йому наносити шкоду, бо все ж таки нікого у нас тут нема. І так гарно собі барабанчик всаджуємо у нього.
двісті вісімдесят шкоди йому нанесли, і тепер артилерія нарешті попадає. Мінус фраг. Залишається два вороги. Залишається арта і залишається Су сто тридцять П М. Я так розумію, що сушка сто тридцять П М там і залишилася. Переходимо тепер на фугаси, бо вороги у нас є доволі такі е, картонними. Так, є. Забираємо артилерію, у нас вже є вісім фрагів, е, більше як дві тисячі вісімсот шкоди. І зараз легесенько будемо під'їжджати до Су сто тридцять П М та знищувати її. Тим часом е, вона починає дивитися на мене, артилерія стріляє по ній, трошечки асисту ми отримуємо та забираємо ми сушку. І це у нас є дев'ятий фраг. Ось такий у нас бій вийшов, хороший. Не тільки ми зробили асист, але й нормальненько так настріляли шкоди. Плюс зробили дуже багато фрагів, про які я казав раніше. Тож погнали ми дивитися результатики цього бою. А ось результатики даного бою. Ми взяли майстра, медаль Орлика, Паскучі, Редліка та Воїна. Настріляли ми три тисячі вісімсот сорок чотири шкоди, зробили ми дев'ять фрагів та чотири тисячі сто п'ятдесят асисту ми зробили на Малинівці. Ми взяли тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять досвіду, і це в нас є рекордний мій бій на цьому танчику на аккаунті. Та ще й майже двісті тисяч ми нафармили срібла. Ось такий був хороший бій, надіюся, вам він сподобався. ЛТшки — це дуже складний для мене клас техніки, але поступово-поступово я вивчаю їх і можу робити також такі хороші бої. Хоча тут і без нюансиків. Петехи ворожої команди не відстрілювали ну кущ, і я зміг настрі-, насвітити там три ка. Потім ми вже в агресію зробили своїх майже чотири ка шкоди. Тож, такий був бій, надіюся, вам він сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми далі будемо розглядати хороші бої. У мене їх назбиралося доволі так багато, а також ми будемо тут, звісно ж, робити далі гайдики по новим машинам, які будуть виходити. Майбутній танчик на огляд, на гайд — це танчик Стіч з Вавилону. Коли вже ми його отримаємо, тоді зробимо гайд. Всім чао, всім бувайте, всім до зустрічі. Па-па.